Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні такий туман, нічого не видно. Навіть ще темно так, через те, що туман. Вчора дощик ляпав, таке моросіло, толком дощу не було, не давало нічого робити через таку погоду, мокро було. Сьогодні туман. Може, ненадовго, дивились по погоді, показує, що сонячний день буде, можливо, туман швидко розвіється. Хотіла поїхати на базар сьогодні, але Сережа сьогодні їде допомогти там колезі. Він будує будинок, допомогти йому там з кришею. Так що, можливо, завтра поїдемо. Завтра він точно вихідний, в неділю. Так що, можливо, завтра поїдемо, ну, напевно, в Одесу. Якщо буде все добре, спокійно, то поїдемо. Надо все одно йому подивитися ботинки зимові. Ну і заодно, можливо, ще якихось продуктів купимо. А я тут поки замішувала тісто на шарлотку, вже й туман розвіявся. Довго він сьогодні тримався. Хоча показувала, що буде сонечко. Таке гарне получилось воздушне таке тісто. Прохладно на вулиці. Хоч і сонечко вийшло, але плюс дев'ять лише. Ну, добре, що хоч вітру нема. Не так холодно. Мокро. Думала, сьогодні ще позгрібаю листя. Але дуже мокро, йому сьогодні вже не встигне. Вже дві години дня, то воно вже й не підсохне. Ну, нічого. Завтра, може, буде погода. Подивлюся. То таке, не головне. Згребти його швидко можна. Головне, щоб була погода гарна. Пахне так кориця смачно.
Ось так от. Все. Тепер заливаємо другою частиною тіста. Ось так. Думали сьогодні на базар поїхати, але Сережі не вийшло. Треба поїхати купити ще картошки, бо щось кажуть, що на зиму буде, ну, знову подорожчає трохи. Треба ще трошки купити картошки, яблук знову купити. Та й так подивитись, що по чому. Такий легенький цей рецепт. І смачна завжди виходить шарлотка. Все, відправляємо в духовку. Да, недовго сонечко світило, буквально за півчаса знову став сідати туман. Ну, їй Богу, може час сонечко посвітило і все. Знову сідає туман. Сиро так стало. Покажу на городі. Як молоко. Такий туман. Да. Пошли, Цезарь, пошли. Трошки погуляєш, поки ще не дуже мокро. Вчора ляпав дощик, але земля суха. Так, туман трошки, але земля суха. Да. Тільки що роса. Думаю, що хтось стоїть. Сусідова курточка висить. Дивіться на сонце. Яка красота. Нічого не видно. Нічого не видно, як молоко. Такий туман. Але не холодно. Вон там прямо полосою йде з тієї сторони. Да, дуже туман. Вже пішов би дощ чи що, то так. Вчора поляпало, поморосіло так. Толком дощу й не було. Да, гарно там, де сонечко. Красота така. Все-все в тумані. Щебечуть пташки.
Да, от прям звідти видно суне туман. Так гарно вийшло сонечко. Думала, піду на вулицю, трохи щось пороблю, ага. На павутинні капельки роси. Ось такий туман. Да, погода. Да, дивилася сьогодні Самвелове відео. Там якісь копійки він знайшов, був на порозі. У нас, кстати, колись теж була така історія. Десь років, мабуть, п'ятнадцять назад. Десь так. Ще телефонів не було у всіх, у моїх батьків не було тоді телефона, у сусідів був. Ну, і я позвонила вечірком сусідам, щоб передали мамі, що ми завтра приїдемо, ну, на слідуючий день. Ми приїхали, мама каже, ой, що ж ви не позвонили, не сказали, що ви приїдете. Кажу, як не дзвонили, дзвонили. А вона мені розказує, каже, а ми утром відкрили двері і, каже, на порозі було насипано прям так доріжкою сіль, перець, красний перець і копійки. От. Так що у нас теж така була історія. І хто знав, що ми приїдемо. І навіть мамі не передали. Мама, звісно, то все змела і викинули за двір взагалі, та й все. І як мені було день народження двадцять років, ми відмічали також в селі. Було багато гостей. І також ми на ранок знайшли у дворі кучу попілу. Ну, я знаю, кучу там зо дві жмені попілу, посередині накапано воском на той попіл. Доброжелателів також вистачало. Не знаю, звичайно, хто то робив, але за копійки я знаю, хто. Бо хто знав, то і зробив, хто знав, що ми приїдемо. Так що не просто так сиплять. Я, звичайно, колись не вірила в цей весь бред, в ці поробки. Але після ось таких деяких случаїв, як то кажуть, то хоч вір, хоч не вір. Коли бачиш на свої очі, що люди роблять, для чого це. На вечерю наварила борщику. Давно вже не варили ми борщ. Борщик любимо. Думала, що його таке зварити, зварила борщик. І допеклася якраз шарлотка. Пахне так кориця, смакота.
Позамітала подвір'я, і туман майже розвіявся знову. Все пішло ось туди, в сторону. Пройшло полосою так. Та й слава Богу. Може, на ніч хоч виясниться зовсім. Я вже так хвилювалася, як Сережа буде їхати додому. Тихо-тихо стало, але після туману стало холодно, сиро. Красота ось така. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.